Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 4 лютого, вівторок. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у світі, у впливових іноземних засобах масової інформації. Отже, ця програма для тих, хто цікавиться міжнародними відносинами, зовнішньою політикою і як висвітлюються події, новини, які є у впливових світових ЗМІ щодо України. Ну, номер один новина, яку сьогодні всі обговорюють, яку повідомляють, про яку пишуть, це заява президента США Дональда Трампа стосовно наших копалин корисних. Так, мова йде про літій, уран, титан, рідкоземельні копалини. Він про це заявив, що досить от так просто надавати допомогу. Він там критикував з цього приводу адміністрацію Джо Байдена, як треба якісь гарантії за те, що він допомагає. От, щоб мати доступ до цих рідкоземельних копалин, і буде продовження допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Отже, давайте разом подивимося, як про це писали, пишуть впливові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії, Італії. І не тільки про це. Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки і Вашингтон Пост, і Нью-Йорк Таймс, вони писали саме про цю новину, про цю ситуацію навколо оцієї заяви Дональда Трампа про наші рідкоземельні копалини. Вашингтон Пост. Україна вітає пропозицію Трампа щодо торгівлі своїми корисними копалинами для військової підтримки. Раніше Україна пропонувала США доступ до своїх рідкоземельних мінералів, сподіваючись залучити адміністрацію Трампа до боротьби з Росією. Ну, мається на увазі оцей план, який називається план перемоги Зеленського. Він в кінці минулого року їздив і в Сполучені Штати Америки, і Європейському Союзі, і там дійсно представляв цей план, і там є пункт, де, ну, пропонується інвестиції у видобуток оцих рідкоземельних копалин, літій, титан, уран. Тепер Трамп каже, що він в цьому зацікавлений, пише Вашингтон Пост. Виступаючи перед журналістами в Овальному кабінеті у понеділок, це було вчора, 3 лютого, Трамп сказав, що Сполучені Штати хочуть, щоб українські рідкоземельні мінерали, такі як літій, уран і титан, були в обмін на безпекову допомогу, від якої Україна залежить для захисту від вторгнення, від агресії Росії, пише The Washington Post.
Інтерес Трампа до пропозиції України щодо обміну на військову допомогу може послужити дорожньою картою для подальших переговорів країн з адміністрацією Дональда Трампа. Ну, Україна мається на увазі. Побачимо, як це буде. Про це також от і пише The Washington Post. Ну і там пише, що особливий інтерес для Трампа, ймовірно, представляють українські родовища літію, які використовуються для високотехнологічних компонентів, таких як мікрочіпи та електромобілі. Ну і там пишуть, що скільки що там порахували, скільки цього є. Аналітики підрахували, що Москві вже вдалося заволодіти українськими енергетичними активами на суму понад 12 трильйонів доларів. Так, на хвилинку. Ну і що й зараз перебувають вони в межах 10 миль від лінії фронту, там великі запаси літію. Тобто поки що, ну, Росія хоче їх також захопити, я так це розумію. Ну, от така от ситуація. Так описує The Washington Post. The New York Times. Трамп закликає торгувати українськими рідкоземельними мінералами за додаткову допомогу США. Ну, напевне, не додатково, хоча дуже би хотілося, можливо, тоді вже буде дійсно додатково, а не просто продовження допомоги. Ну і президент Трамп заявив у понеділок, що хоче укласти угоду з Україною, згідно з якою Київ постачав би Сполученим Штатам рідкоземельні мінерали в обмін на американську допомогу, пропонуючи найчіткішу ознаку свого підходу до підтримки зруйнованої війною країною. Україна багата на рідкоземельні матеріали, продовжив New York Times, такі як літій, уран і титан, які мають вирішальне значення для виробництва широкого спектру сучасних продуктів, включаючи двигуни для електромобілів, вітрові турбіни. Ну, так чи інакше, висловлюючи інтерес до українських рідкоземельних мінералів, Трамп також підхоплює пропозицію, яка спочатку надійшла від самого Володимира Зеленського. Це ми з вами згадували про цей план перемоги. От про це пише The New York Times. Згідно з урядовою презентацією, з якою ознайомилася The New York Times у грудні, українська урядова делегація вже зустрічалася з американськими бізнесменами у Вашингтоні, представивши потенційні ділові угоди, які включали придбання ліцензій на видобуток найважливіших корисних копалин безпосередньо або через партнерство з існуючими власниками ліцензій. Але наскільки швидко та ефективно Україна може завершити ці угоди, залишається невідомим. Також пише, що прогрес Росії на полі бою дозволив московським військам захопити значні запаси рідкоземельних мінералів в Україні. Вони швидко наближаються до інших запасів. Ну, от така от ситуація, так її описує New York Times. Велика Британія. Reuters. Політика України нагрівається, оскільки США зосереджуються на фіналі війни. Ну, тут Reuters пише про те, що от є такі ознаки ніби підготовки до виборів, там і згадує і Порошенка, що він зустрічається за кордоном з високопосадовцями, хоча пояснює, що це не має ніякого відношення до якоїсь там політичної діяльності в контексті виборів, що спочатку треба перемогти, про вибори не думати. Так про це говорить Порошенко, пише Reuters. Також те, що Віталій Кличко там звернувся, мер Києва, якого також називають як претендентом, так, на посаду президента, звернувся до Володимира Зеленського, що призначений ним керівник військової адміністрації у Києві заважає йому виконувати свої функції. Ну і згадують також і Юлію Тимошенко, яка також виїжджає за кордон, проводить там різні зустрічі. The Guardian. Президент Дональд Трамп каже, що хоче домовитись про угоду з Україною, з якою Київ гарантує постачання рідкоземельних металів. Ну, крім цього, тут пише The Guardian, що канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував вимогу Трампа. Він назвав, що це дуже егоїстично, егоцентрично, що такі ресурси було б краще використати для відновлення країни після війни. Про це сказав Шольц, ну, коли відбувалася вчора ця неформальна зустріч лідерів країн Європейського Союзу. The Telegraph такий матеріал сьогодні опублікував, не дуже для нас приємний. Це стосується от нашої бригади 155-ї імені Анни Київської, яка формувалася у Франції. Бригада Макрона показує, як не воювати в Україні. Отакий заголовок цього матеріалу. Ну, переслідувана скандалами 155-та окрема механізована бригада швидко стала головним болем як французького, так і українського керівництва. Ну і це Телеграф тут пише, що бригада отримала найкращих французьких військових інструкторів і озброєння вартістю понад 900 мільйонів доларів. Таку бригаду. Ну і тут нам нагадує неприємні факти, які ми вже всі з вами знаємо, що не менше 1700 військових пішли в самовільну, ну, в СЗЧ, у тому числі десятки у Франції. Її командувача було звільнено, і це стало швидким головним болем як для Зеленського, так і для Макрона. Ну, от командувач, він дійсно зараз заарештований, Рюмшин, полковник. Ну, але там вони наводять слова Джона Формана, колишнього аташе з питань оборони Великої Британії в Москві та Києві, що те, що почалося з благородних намірів, швидко стало невдалим експериментом, породженим хибною концепцією. Тобто колишній аташе, так, в Москві і в Києві каже, що це була хибна концепція. Пан Форман сказав, що біди 155-ї стали більшим труднощів, з якими стикається, що це є символом більших труднощів, оці всі біди 155-ї бригади, з якими стикається українська армія. Він вказав на помилки в мобілізаційному процесі, на те, що не вдається набрати достатньо людей і зупинити їхнє дезертирство. Також на нереагування Верховного командування та зростання розчарування серед західних партнерів. От я би хотів, щоб ми звернули увагу, от на що сказав колишній аташе, так, у Москві і в Києві, аташе Великої Британії, що нереагування Верховного командування, так, і Зростання розчарування наших партнерів. З цим треба щось робити. Так далі продовжитися не можна. І зробити одного цапом і бувайлом полковника Рюмшина, що він в цьому винуватий, ну, насправді, я думаю, що це неправильно. І треба реальні причини, і там він якраз називає аташе, що це є проблеми в мобілізаційному процесі, це насправді так є, бо не полковник Рюмшин набирав цих військовослужбовців у 155-ту бригаду. Франція, агентство Франс Прес. За даними Сеула, з середини січня в районі Курська не було помічено жодного північнокорейця в бойових діях. Північнокорейські війська, дислоковані в Курській області Росії, не брали участі в бойових діях із середини січня, повідомили агентство Франс Прес у вівторок, 4 лютого, південнокорейські спецслужби, підтвердивши повідомлення українців. Україна також про це говорила. Ну, бачите, вони там дійсно, напевне, зазнали серйозних втрат. Французька газета «Ле Монд». У Кремлі відреагували на ідею Дональда Трампа про обмін українських рідкоземельних елементів на допомогу США. Ну, вони наводять слова прес-секретаря Путіна Піскова, який сказав, що ця пропозиція вже купити допомогу. Йдеться не про те, щоб продовжити надавати допомогу безкоштовно, а про надання на комерційній основі. Ну, в принципі, так є. Тобто це вже трохи так, ну, виглядає не зовсім як і допомога за великим тим рахунком. Ну і також тут Ле Монд згадує про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував цю заяву Дональда Трампа. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Трамп. Україна погодилася постачати рідкоземельні елементи, поставки зброї знову починаються. Такий заголовок матеріалів німецької Süddeutsche Zeitung. В обмін на велику допомогу США Україні президент Дональд Трамп вимагає права доступу до цінної сировини, пише Süddeutsche Zeitung. Ну, так, також повідомляється, що поставки зброї в Україні, які спочатку були припинені, знову почалися. Ну і пише Süddeutsche Zeitung, що в новій адміністрації ніби відбулися дебати щодо політики стосовно України. Повідомили агентство Reuters четверо знайомих із цим питанням. Білий дім нарешті відмовився від своєї початкової оцінки припинення будь-якої допомоги України, сказали двоє з них. Спочатку офіційної заяви Білого дому з цього приводу не було. Але не було офіційної заяви, що були якісь дебати, але так виглядає, що дійсно не відмовились від того, щоб просто припинити допомогу Україні і там вимагати, щоб сідала за стіл перемовин. Ну, будемо сподіватися, що допомога буде продовжуватися і збільшуватися. Tagesspiegel. Цікавий матеріал. Це про опитування в Німеччині щодо підтримки Україні. Ну, згідно опитування, опублікованого у вівторок, тобто сьогодні, для програми ZDF Frontal, 40% підтримують поточний рівень військової допомоги Україні. Інші 27% навіть закликали до більшої військової підтримки. І 27% висловились до зменшення підтримки. Тобто більшість підтримує, це дуже добре. Тобто уряд, хто би не прийшов до влади, він має підтримувати Україну, бо підтримують громадяни Німеччини. Тут напишуть, що різний рівень схвалення між Східною та Західною Німеччиною. В західних федеральних землях загалом 70% виступають за те, щоб зберегти той самий рівень військової допомоги, аби підтримати і понад навіть цей рівень. А на Сході цей показник значно менше 53%. Ну, бачите, ГДР, колишня ця Німецька Демократична Республіка, і вплив Радянського Союзу має все-таки і до цього часу цей вплив. Більшість у Німеччині також дотримується думки, що Бундесвер повинен брати участь у можливій європейській місії для забезпечення припинення вогню, про яке ще належить домовитись. За це висловились 59% німців проти 35%. Тобто поки що Німеччина нас підтримує. Будуть вибори в Німеччині 23 лютого, Бундесвер, там має прийти ХДС до влади, Мерц, так, і він, ну, такий більш налаштований підтримати більше Україну, ніж це робила коаліція під керівництвом канцлера і робить Олафа Шольца. Побачимо, що з цього буде, як далі будуть продовжуватися розвиватися події. Іспанія, іспанське Ель Мундо тут пише про те, що міністр закордонних справ Росії Лавров написав там якийсь матеріал, статтю, де він там і написав. Він згадав там Ялту, до речі, дійсно 80-річчя, 4 лютого 1945 року почалася Ялтинська конференція, десь фактично був, от, скажімо так, намальований, створена нова структура світова. Зокрема, було створення і ООН, вона продовжилася конференція з 4 по 11 лютого. От і про це згадав Лавров. Він написав це в журналі «Росія в глобальній політиці». Враховуючи нинішній рівень конфлікту, бездумна відмова від Ялтинсько-Потсдамської системи з ООН, їх статусу ядерної держави неминуче призведе до хаосу. Ну, тобто країна, яка все порушила, вона тепер звинувачує інших, що вони порушили оцю Ялтинську Потсдамську систему, яка була створена у світі. Ну, що тут скажеш? Тут нема, як кажуть, межі цинізму і аморальності з боку керівників Росії. Іспанська Ель Паїс. Блокада зовнішньої допомоги США занурює Україну в гуманітарну та економічну кризу. Ну, це з приводу от закриття USAID, припинення допомоги. Ну, зокрема, тут Ель Паїс пише, що Україна була найбільшим реципієнтом цієї допомоги. За 3 роки отримала понад 34 мільярди. За 23 рік, що є такі які консолідовані дані, ця допомога Україні становила гуманітарна 16,5 мільярдів євро Україні. Тоді як середня допомога країнам, які допомагає USAID, допомагала, це було всього-навсього 545 мільйонів. Тобто це для нас дуже серйозна проблема в там сфері і здоров'я, освіти, підтримки ветеранів і так далі, і поранених. І Італія, Італійська Республіка пише про те, що заявляла Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, на конференції послів Європейського Союзу. Ну, вона сказала, що війна в Україні на кону стоїть не лише доля Києва, а й всієї Європи. І Це війна в Україні залишається найбільш центральною та невідкладною кризою для майбутнього Європи. Повномасштабна війна, розв'язана Росією, незабаром вступить у свій четвертий рік. Володимир Путін намагається більше, ніж будь-коли, щоб виграти війну. Його метою залишається капітуляція України. Ну, вона каже, що ми знаємо, що то може бути, як це було у 2008-2014 році, тобто він не зупиниться. І вона закликала, що настав час максимально тиснути на Росію, і що економіка бореться з високою інфляцією, що там є криза, там буде 16-й пакет. І поетапна відмова від російського викопного палива має також продовжуватися. І надзвичайно важливо, щоб країни-члени продовжили заморожування російських активів. Безумовно, треба тиснути, безумовно, треба більше допомагати Україні. Я сподіваюся, ця програма була для вас цікавою, пізнавальною. Ви додивилися до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Я вкотре наголошую, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, якщо є бажання, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб дивитися програми не тільки зарубіжжя, але й інші. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!